Великий прорив у переговорах щодо нових правил міграційної політики зробили лідери та високопосадовці Євросоюзу. Рада Є С та Європарламент узгодили п'ять законів, з яких складається пакт про міграцію та притулок.
With the agreement, we are introducing a new and mandatory screening at all borders of all arrivals.
Відповідно до угоди, ми запровадимо обов'язкове перевіряння тих, хто прибуває на всіх кордонах. На другому етапі всі, хто навряд чи отримає притулок, мають пройти через обов'язкову прискорену та спрощену прикордонну процедуру розгляду заяви.
In the second stage, all those unlikely to get asylum will have to go through mandatory fast-track border procedures streamlined.
Це дасть змогу швидко депортувати тих, хто не має законної підстави перебувати під захистом Є С.
Прикордонна процедура призначена для тих мігрантів, які можуть становити загрозу національній безпеці, а також для тих, хто прибуває з таких країн, як Індія, Пакистан та Марокко. Зміни також торкнуться біометричної бази даних. Нею відстежуватимуть не кількість заяв, а кількість заявників. Так мігранти не зможуть подавати прохання про притулок більше ніж раз. Крім того, пакт дасть країнам Є С змогу посилювати міграційні правила під час кризових ситуацій, як от великий наплив мігрантів або пандемія. Також, згідно з новими законами, країни блоку зможуть обирати, приймати їм мігрантів чи виплатити компенсацію до фонду Є С.
The agreement provides for strong solidarity mechanism where we ensure that member states always get the support we need.
Угода містить потужні механізми солідарності, у межах яких ми гарантуємо, що держави-члени завжди матимуть необхідну підтримку.
Новий пакт набуде чинності наступного року. Дебати щодо реформи міграційної політики почалися понад три роки тому. Причиною стало збільшення потоку нелегалів. Цьогоріч їх прибуло вже понад двісті сімдесят тисяч.